Друзья, всім привіт! У мене якось запитували раніше, хто корме нутрій, коли мене немає вдома. Ну, кормим нутрій ми усі, як то кажуть. Зранку корме нутрій мій папа. А якщо мене немає вдома, допустим, то ввечері моя дружина корме нутрій. І буває, там, якщо водичку треба поміняти, то також, ну, міняє дружина. Або якщо у нас з дружиною вдома немає, то міняють нутрію батьки. Ой, мі- міняють воду батьки нутріям. Заходь. Мабуть, щось я предполагаю, що, мабуть, ця кофейна самочка також беременна. А чому ця чорна самочка не беременна, я не знаю. Або може беременна, ну, геть на маленьких сроках, навіть не знаю. Зараз я вам покажу, як дружина кормить нутрій, коли мене немає вдома, коли я на роботі. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь на мій канал, ставте, задавайте запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!
Такі овочеві салатики нутріям готую. Тут знизу теж і кабачки, капусточка, баклажани, все. Це на дві сім'ї із дітками. Це завжди чогось у мене їсть окремо. Це прям з відра вибирає і їсть. А це поки чоловік на роботі, буду убирати в нього в хазяйстві. Це наше доло. А це вже наше після. Чистий басейн з чистою водичкою. Коли та маленька дитина, звісно, нема часу ідеально все вимивати. Але на швиденьку руку. Саме головне, що чиста водичка, і вони задоволені.